Уявіть собі ситуацію, ви хочете придбати собі авто. Ну, така у вас необхідність. Проте криза і можливості купити нове немає. Чи є можливість, точніше, як краще це зробити, купуючи авто з другого ринку? Е, про це сьогодні розповість моя традиційна гостя Марія Міщенко, приватний нотаріус. Доброго вечора, Марія.
Доброго вечора, Євгенія.
Марія, така тема, я думаю, що вона досить актуальна, не тільки в часи кризи, просто ринок автівок дуже широкий, і давайте будемо проходитись по усім етапам. Тож, які, ну, документи потрібно оформляти, коли купуєш е, е, автівку з рук?
А, Євгенія, у, я можу сказати, що у нотаріальній практиці е, принаймні три правочини можуть укладатися щодо розпорядження транспортними засобами. По-перше, це договір купівлі-продажу, якщо машина а, або автомобіль, або інший вид транспортного засобу купується. А, Може бути договір дарування, якщо це йде дарування, безоплатна передача транспортного засобу, а також довіреність щодо розпорядження транспортним засобом. Можна сказати, що довіреність – це документ письмовий, нотаріально посвідчується, який видається однією особою іншій особі для представництва третій особі. Сама по собі довіреність, вона не є документом, на підставі якого право власності на автомобіль переходить до покупця. Вона лише дає право представнику розпоряджатися від імені власника транспортного засобу цим автомобілем, представляти його інтереси в різних організаціях. Договір купівлі-продажу, з назви договору зрозуміло, що це від продавця переходить право власності до покупця, це саме цей документ підтверджує перехід права власності. І, звісно, покупець зобов'язаний сплатити певну грошову обумовлену цим договором суму. Договір дарування – це перехід права власності від дарувальника до дарованого безоплатно. Іноді це також потрібно закріпити юридично у документі. Таким документом є договір дарування, який також посвідчується нотаріально.
Марія, знаєте, глядачі нашої програми часто просять, щоб ми не проходилися галопом по усіх документах, а вичленяли якийсь один. Тому ми, ми можемо поговорити окремо про дарування, ми можемо поговорити про довіреність, про те, і не дивлячись на те, що це зараз дуже поширений вид документів, я б хотіла зупинитися ще на одному, тому що ви говорили, але перед тим, як ми перейдемо, Все ж таки загальна інформація. Які документи, які види е, транспортного засобу можуть підлягати е, передачі?
Це, в принципі, це усі види транспортних засобів, це автомобілі, це причепи, напівпричепи, автобуси, також це мотоцикли усіх марок, моделей, моторні човни, також моторні катери, кораблі, тобто все, що відноситься чинним законодавством до транспортних засобів. Але найчастіше це бувають автомобілі, автобуси, легкові автомобілі, вантажні автомобілі, мотоцикли.
Ви сказали про кораблі, я навіть не подумала б. А чи відрізняється якось оформлення документів на кораблі чи від автомобілів?
Бувають і такі. Відрізняється, але там досить багато нюансів ще у зв'язку з тим, що це досить об'ємний транспортний засіб.
Угу. Не знаю, чи запитання до вас, в автомобілі зазвичай вказується пробіг, чи є щось таке на, на кораблях, прохід корабля, чи, чи коли продається, коли оформлюється. Не стикалися з таким?
Я стикалася з такими договорами, але цієї інформації не було вказано, там не зазначалося. Я думаю, цінність була набагато більша в інших питаннях, аніж у пробіг.
Добре, повертаємось до оформлення. Який порядок посвідчення документів, куплі-продажу чи дарування транспортних засобів?
Якщо говорити про договори купівлі-продажу або дарування, зараз не будемо говорити про довіреності, то е, що нотаріус перевіряє? По-перше, це місце посвідчення такого договору. Або за місцем реєстрації транспортного засобу, або за місцем проживання реєстрації однієї з сторін – продавця, покупця, дарувальника чи обдарованого. По-друге, нотаріус перевіряє паспорти, ідентифікаційні номери продавця, покупця, а також перевіряє, чи цей автомобіль був придбаний у період шлюбу, чи ні. Якщо він придбаний у період шлюбу, то він витребовує згоду другого з подружжя на дарування або продаж цього автомобіля, а також на купівлю цього автомобіля з боку покупця. Якщо навіть шлюб було розірвано між продавцями, але цей автомобіль був придбаний у період шлюбу, то все одно шлюб розірваний, а спільна сумісна власність подружжя на цей транспортний засіб не припиняється і потрібно витребовувати згоду другого з подружжя. Також на цьому етапі нотаріус перевіряє, чи сам власник буде діяти або представник по нотаріально посвідченій довіреності. І він в такому випадку витребовує ще й нотаріально посвідчену довіреність, але одночасно перевіряє, чи є спільна сумісна власність подружжя на транспортний засіб. Також він витребовує оцінку для цілей оподаткування. Є певний виняток у податковому кодексі, якщо перший раз у податковому році продається автомобіль легковий, мотоцикл, мопед, то тоді власник звільняється від сплати податку. В усіх інших випадках щодо інших видів транспортних засобів, або якщо це вже вдруге продаж за податковий період, сплачується податок у вигляді п'яти відсотків. Те саме від вартості, яка вказується в договорі.
Від вартості.
Те саме стосується і обдарованих. Якщо це родичі е, першого ступеню е, родства, то діти, батьки, е, один з подружжя, то тоді вони не сплачують податок. Усі інші родичі або взагалі не родичі, вони сплачують податок п'ять відсотків при отриманні у дар е, цього автотранспортного засобу.
Чи перевіряє нотаріус якісь обтяження, які знаходяться на транспортному засобі?
Так, звісно, і в цьому досить великі переваги. Нотаріус перевіряє обтяження за даними Державного реєстру, обтяжень рухомого майна – це арешти, застави, податкові застави. Тобто, якщо автомобіль придбано кредит, то обов'язково у реєстрі це буде зазначено, і тоді може вже йти мова про те, чи можливо взагалі посвідчувати договір, можливо відчуження транспортного засобу чи ні. А, також можливо перевірити, чи перебуває у розшуку автомобіль і чи є на нього арешти, але ця перевірка здійснюється за реєстрами, до яких є доступ Державтоінспекції. Нотаріус не має до них доступу, так само, як і Державтоінспекція не має доступу до нотаріальних реєстрів. І далі, після перевірки усіх обтяжень, усіх передумов, нотаріус укладає договір, посвідчує цей договір, він викладається на спеціальних бланках нотаріальних документів, видається особі набувачеві або покупцю, або обдарованому. І вже цей договір, він має юридичну силу, є підставою для перереєстрації права власності на транспортний засіб на нового власника, видачу йому в органах Державтоінспекції свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу.
Чи можуть бути розірвані такі документи, роз- е, такі договори?
Так, звісно, договір взагалі він розривається за згодою обох сторін, якщо ще не всі умови виконані, і, або у судовому порядку. Якщо сторони згодні і продавець, і покупець розірвати цей договір, вони приходять до того нотаріуса, який посвідчував договір, і укладають договір про розірвання.
Е, я так розумію, що дуже багато нюансів, на які потрібно звернутися, і на, звернути увагу і нотаріусу, і тим людям, які хочуть е, оформити такі документи. В чому ж перевага е, оформлення таких документів у саме в нотаріуса?
Дивіться, є взагалі, як розповсюджено на практиці, то це посвідчення договорів у нотаріуса, договор, договору купівлі-продажу або дарування, також довідка рахунок, яка видається спеціальними підприємствами і організаціями, які здійснюють комісійну торгівлю транспортними засобами. А також, на жаль, розповсюджена така практика – це оформлення довіреності на розпорядження транспортним засобом.
Угу.
Переваги оформлення нотаріального договору перед довідкою рахунком. Нотаріус перевіряє усі обтяження, як я вже говорила, так, у Державтоінспекції також перевіряються ці обтяження, але не всі, не до всіх є доступ. І також перевага те, що нотаріус витребовує згоду другого з подружжя, як на відчуження транспортного засобу, так і на купівлю, якщо е, покупець він одружений або одружена. Це е, передусім захищає права обох з подружжя і захищає сам правочин. Далі в майбутньому не буде судових спорів, не буде судових тяганин. А коли виписується довідка рахунок, не витребовується згода другого з подружжя. Це може спричинити у подальшому е, порушення прав та інтересів того з подружжя, який не брав участі у укладенні е, цього правочину, і може спричинити судові спори. Якщо говорити про переваги нотаріального посвідченого договору купівлі-продажу перед довіреністю, то їх досить безліч. Слід сказати, як я вже говорила, що довіреність – це не той документ, на підставі якого переходить право власності. Це лише документ, який дає право представнику представляти інтереси власника. Отже, якщо це представлення інтересів власника, то власник транспортного засобу може витребовувати грошові кошти, які були отримані під час продажу автомобіля. А власник транспортного засобу може в будь-який час скасувати довіреність. В нього є таке право, і позбавлення його такого права є незаконним. Він може також подати заяву до органів внутрішніх справ про те, що автомобіль є викраденим. А при посвідченні довіреності не перевіряються усі ці обтяження. Тобто, якщо особа придбає за довіреністю автомобіль, вона взагалі вона може придбати кота у мішку, вона не знає, а чи є там кредити на автомобіль, можливо, є, а можливо є арешт на все майно взагалі власника. І до цього всього майна належить також цей транспортний засіб. Якщо є кредит, то яка сума кредиту, коли погашається. Також при посвідченні довіреності не витребовується згода з подружжя, я вже говорила, які можливі наслідки. Тобто взагалі ну, бажано все ж таки оформлювати купівлю-продаж так, як це вказано в законодавстві, укладанням договору купівлі-продажу.
Марія, я права, якщо скажу, що довіреність дає велике поле для шахрайства.
Так, звісно, досить часто випадки бувають, коли навіть викрадають спеціальні бланки нотаріальних документів, оформлюють довіреність начебто від власника, він взагалі може і не знати, або щодо транспортного засобу, який є викрадений, там, в угоні е, числяться. І е, тоді, звісно, досить часто цим користуються шахраї, а покупці навіть цього не знають, втрачають свої кошти.
Я вам вдячна, Марія. Нарешті, на жаль, час нашої програми спливає, як завжди, дуже швидко. Проте, я думаю, якщо в наших глядачів були додаткові запитання протягом програми, у них була можливість познайомитися з телефоном, можна зателефонувати, задати додаткові запитання.
Так, звісно. І я вам також дякую, Євгенія, за таку приємну зустріч.
Зустрінемось наступного разу.
Дякую, до побачення.
Я сподіваюся, якщо у вас є бажання купити авто, ви зробите все правильно. Ну а я бажаю вам вдалого вечора. Нехай щастить!